Друзі, усім привіт! Ну що ж, продовжуємо згадувати матчі. У цьому відео я хочу пригадати матч, який відбувався в українській прем'єр-лізі у сезоні 2018-2019 років. 8 грудня 2018 рік, матч чемпіонату України, Львівські Карпати. У себе вдома у Львові на стадіоні Україна команда приймає київське Динамо Олександра Хацкевича. 4-0. Динамо Київ громить Карпати. Хет-трик Віктора Циганкова та гол Миколи Шапаренка принесли київському Динамо три залікові пункти відповідно до пасіва свого. Давайте про все будемо говорити по порядку. Карпати Львів 4-1-4-1, стартова 11 львів'ян, Бойчишин, головний тренер команди, Кучинський в воротах, пара центральних захисників Кльоц Гує, Махремич, Артем Федецький по флангах, Ербес опорний півзахисник, Караскаль, Ді Франко атакувальні півзахисники, М'якушка, Олексій Гуцуляк по флангах та Мар'ян Швед у нападі. Це стартова одинадцятка львівських Карпат. Київський Динамо, Олександр Хацкевич, головний тренер киян. 4-2-3-1, стартова одинадцятка підопічних Олександра Хацкевича. Денис Бойко в воротах, Микита Бурда та Томаш Кадерда. Пара центральних захисників. Віталій Миколенко, Томаш Кіндзьора по флангах. Володимир Шепелєв, Сергій Сидорчук, опорні півзахисники, Микола Шапаренко, атакувальний півзахисник, Віктор Циганков, Беньямін Вербич по флангах та Артем Бєсєдін у нападі. Друзі, про сам футбол давайте будемо говорити. Ну що ж, друзі, знаєте, друзі, дуже хороший матч. І справді, в принципі, друзі, непоганий старт від обох команд. У Карпат, до речі, непогані так, знаєте, проходили на старті поєдинку. Я вам, друзі, хочу сказати, що, в принципі, львівські Карпати непогані моменти десь створювали. Я вам хочу сказати, що Карпати мали шанси, щоб забити. Ось, наприклад, на 22-й хвилині матчу пішла непогана подача, знаєте, з правого фланга. Ось. Там ще раніше на 14-й хвилині матчу був супермомент у львівських Карпат, коли заблокував, там, я не знаю, там самовідданий блок зробив Томаш Кадер, він там заблокував удар футболіста львівських Карпат. То, в принципі, такий, знаєте, старт. Можливо, навіть Карпати цікавіше виглядали за київське Динамо, але все-таки потім так поступово кияні забрали ініціативу. І ось вона, друзі, 28 хвилина. Штрафний у київського Динамо, метрів до воріт так 27. Віктор Циганков наносить прямий удар зі штрафного і забиває гол Віктор Циганков. Неймовірний гол Віктора Циганкова. Прямий удар Віктора зі штрафного, і там був невеличкий рикошет.
М'яч влучає в голову футболіста Львівських Карпат, міняє так траєкторію польоту м'яча, що м'яч влітає від поперечки у ворота Львівських Карпат. Суперм'яч Віктора Циганкова. Кияні забили, але Львівські Карпати моменти створювали. І доволі таки непогані моменти створювали львів'яни. І справді Карпати, друзі, непогано виглядали. І Денис Бойко там неоднократно, ось на 30-й хвилині матчу був момент у Карпат, коли Денис Бойко врятував, Денис Бойко, київське Динамо від пропущеного. Друзі, да, тут у Карпат були непогані моменти, але перша 45 хвилинка завершується з рахунком 0-1. Суперм'яч Віктора Циганкова зі штрафного приніс киянам у першому таймі перемогу. Лебеденко, Мирошниченко, Понде вийдуть на другий тайм у Карпат. Дуелун. Андрієвський. Друзі, тайм номер 2. Друзі, у Карпат там непогано пройшла атака на 47-й хвилині, і знову Карпати непогано розпочинають цей матч. Але потім на 49-й хвилині кияні проводять свою атаку. Причому ж таки, да, непогано свою атаку проводять підопічні Олександра Хацкевича. Дуже хороша така, знаєте, таку атаку провели кияні. Небезпечно так, Віктор Циганков виходить один на один. Микола Шапаренко віддає на нього передачу. Віктор Циганков пробиває і забиває другий гол. 0-2 стає рахунок. Микола Шапаренко. Коля. Записує Микола голевой асист. Так, голевую передачу. Друзі, ідеально розрізаюча передача Миколи Шапаренко. І Віктор Циганков виходить один на один і забиває другий м'яч. 0-2 стає рахунок на користь київського Динамо. Підопічний Олександра Хацкевича, друзі. <laughs> Да, відповідно, забили другий м'яч, ще пару моментів непоганих провели, але в Львівських Карпат виник, до речі, супермомент. На 60-й хвилині матчу, коли хороший був момент, удар по воротах! З ударної позиції пробивав футболіст Львівських Карпат, але не зміг він поцілити у ворота. Супермомент. Гуцуляк. Алексей Гуцуляк! Якраз то пробивал по воротах, не забил. На 71-й хвилині матчу у Карпат були моменти, нібито у львів'яни достойно виглядали. Моменти команда створювала. Команда програє з рахунком 0-2. Але уж точно, знаєте, Львівські Карпати не безнадійно виглядали. Уж точно не безнадійно. Ось на 77-й хвилині матчу хороший був удар від футболіста Львівських Карпат, пішла подача зі штрафного. Кияни нібито відбилися, потім удар з розворота.
Ось. На 84-й хвилині Микола Шапаренко влучив стійку і добивання було від футболіста київського «Динамо». М'яч у ворота не влітає. Але ось все-таки, друзі, кияни заб'ють в кінці кінців третій гол, але спочатку буде супермомент Карпат. 85-та хвилина, выход 1 на 1 у Карпат. Удар! Не забили. Друзі, это был чистый выход 1 на 1. Футболіст львівських Карпат виходить один на один з воротарем, але поцілив повз ворота. Супер момент. Нібито Карпати могли забити. Нібито рахунок міг стати 1-2, але рахунок замість 1-2 стає 0-3. Беньямін Вербич, передача, Микола Шапаренко, удар по воротах, і это гол. І это гол, і это 3-0. І это Микола Шапаренко, який оформляє гол плюс пас ну да, гол плюс пас у Львові на стадіоні Україна. Беньямін Вербич записав гольову передачу до свого пасива. Але свого ще слова не сказав Віктор Циганков, який пішов на хет-трик. Передача, передача хорошая. Виктор Цыганков один на один, удар, гол, хет-трик Виктора Цыганкова во Львове, хет-трик Виктора Цыганкова у Львові на стадіоні Україна, хет-трик Віктора Циганкова. Виходить на 1 на 1 і дуже технічно щічкою пробиває в дальній кут і робить рахунок у матчі вже 4-0 на користь київського «Динамо». Карпати молодці, знаєте, ось навіть команда програла 0-4, здається, абсолютно без шансів, но на самом-то деле шансы-то были у Карпат. І Карпати на гол, а можливо навіть і на два, як мінімум, награли. Тобто у львівських Карпат було багато моментів. Київське «Динамо» перемагає, не скаже, що це не по ділу. Суперм'яч Віктора Циганкова на 28-й хвилині там зі штрафного. Потім Віктор додав гол на 49-й минуті, коли Микола Шапаренко його вивел там, да, на ударну позицію. Потім Микола Шапаренко після контратаки забив третій гол, вийшов 1 на 1, забил. Ну, Віктор Циганков на 90 плюс першій хвилині також, знаєте, вийшов 1 на 1 і абсолютно так спокійно покатив м'яч в дальній кут, поставивши, да, рахунок 4-0. Ось. У Карпат были хорошие моменты, то есть там по рахунку 0-2 был чистый абсолютно выход, золотой момент не забили футболисты Карпат. Ну что ж поделать. Друзі, ми з вами пригадали цей матч, да, чемпіонату України. Хороший, друзі, матч, дві прекрасні команди. Ну, ще раз, друзі, повторюсь, я вважаю, що Карпати там на гол на 2 точно наиграли.
У Карпат були хороші моменти. І старт матчу був непоганий. Карпати здорово сыграли. Але київське Динамо перемагає. І не скаже, що це не по ділу. Хет-трик Віктора Циганкова та гол Миколи Шапаренка принесли киянам перемогу. Друзі, я хочу побажати львівським Карпатам доброти, київському Динамо доброты. Две прекрасные, хорошие команды, которым я только доброты желаю від щирого серця. Вам, друзі, також, знаєте, від щирого серця доброты, любви, щастя, тому що, знаєте, це же самое главное. Я вам, друзі, цього тільки бажаю, будьте найголовніше щасливими людьми. Ось, нехай у вас все буде добре. Все тоді, друзі, бережіть себе, будьте щасливі. Всім пока.